Михайло Драй-Хмара. Я світ увесь сприймаю оком. Я світ увесь сприймаю оком, бо лінію і цвіт люблю, бо рала промінні глибоко урізались в мою ріллю. Люблю слова ще повнодзвонні, як мед пахучі та п'янкі, слова, що в глибині бездонній пролежали глухі віки. Епітет серед них, як напасть, уродиться, де й не чекав, і тільки ямби та анапест потроху бережуть устав. Я славлю злотокосу осінь, де смуток мій, немов рубін, у перстень вправлений, ще й досі не випав з мого серця він. Переможного миру вам!